Світ, можна було побачити ось там от декілька метрів, метрів 10 до дверей, і так присідаєш, дивишся, там десь сонце є. Ось так можна було побачити і повітря, повітря якесь, <laughs> якщо зайде, але тільки туди, гуп-гуп-гуп, оп, обратно <laughs> пішов, все, надишався. Маріуполь такий завжди дивував. Від нього якось ніколи нічого не очікувала. В моєму дитинстві він був сірий такий, всі люди такі сумні ходили на завод, завод. А потім він такий був і почав квітнути. Якась таке, така зміна. І люди якось змінились, і щось почалось, якийсь такий двіжняк, і молоді стільки з'явилося, і для дітей, і що це Маріуполь? Інфраструктурно змінився, там і транспорт змінився, якісь там дерева, набережні, якісь ЦНАПи повідкривались. Тобто, для нас це було вау, це цивілізація, не треба нікуди їхати, все їде к нам. І там якісь культурні заходи, той же Гогольфест, ми вау, це таке відкриття було, стільки музики української в моєму житті з'явилося. Я народилася в Маріуполі, все життя прожила, навчалася в школі, потім в ліцей, і у 17 років познайомились ми з чоловіком. Ось, і це так з першого погляду кохання і на все життя. Коли почався 14-й рік, і це перше, як Росія до нас залізла, він сказав, що я не хочу терпіти цього, моя сім'я повинна жити в безпеці, в своєму рідному городі, в Україні. От, і він тоді пішов до Національної гвардії, а вже через декілька років перейшов до Азову. І вже роки 4 він в Азові. Взагалі, коли чоловік каже, я йду майже, тут так одразу на війну, каже, та може не треба, може якось без тебе обійдуться. Він каже, ні, я не можу, я повинен іти. Я побачила в його очах, що він собі не простить, якщо він не піде. Я повинна його підтримати в цьому. Як я можу, максимально. І я так робила.
Бути дружиною військового на це потрібна витримка, якесь позитивне мислення, вміти чекати і вірити в найкраще. Його визвали по тривозі ще 19 чи 20 лютого. От. І 24-го вночі це почалось. Я прокинулася від такого громкого бабаху. До мене прибіг молодший, такий, що це? Я кажу, мабуть, гроза. Ми лежимо. Такі вікна в нас виходять на восточний, звідки все почалось. І я бачу такий спалах, як блискавка. Ось, малий такий, це що, блискавка? Я кажу, так. А потім такий, угух. І він такий, мама, пішли до мене <laughs> до кроваті. Я така, добре, пішли. От, і через годину десь написав чоловік, каже, збирайся, їдь до бабусі, тому що в нас на п'ятому поверсі квартира, в неї на першому, і вона далі до центру там живе. Типу, там буде трохи безпечніше. Саме для мене складне те, що я забула свою каблучку вдома. Я зняла, коли мила посуд чи щось таке, і потім ми збиралися дуже-дуже швидко, і вона отак от на полочці і залишилась. Ось, це єдине, все інше то таке. 2 березня виключили електромережу, вже не було зв'язку. 4 березня ми прокинулися від того, що дім такий ходунов ходив, і ми чули вже обстріли, що по центру були. Ввечері приїхали військові, сказали, ми від вашого чоловіка, збирайтеся, ви їдете до сховища. Одразу нас не до бункеру привезли, а це як цех на заводі. І ми були на поверхні і пробули там до 10 березня, поки нас не обстріляли вже конкретно наше приміщення, наше це от здання.
10 березня, як ми туди спустилися, так от ми і сиділи до 1 травня. Хтось виходив, ті, хто готували їжу, от, вони під обстрілами бігали у підвал бані, там розводили вогнище і готували. Готували чоловіки, вони всі там з нами, які були в бункері, вони всі працівники заводу. Нам пощастило, що бабуля надавала нам матрасів, там якісь подушки, от, якусь шубу дала, там ще щось, і в нас було прям майже ліжко. У інших цього не було, і збирали там якісь лавочки, щось майстрували, якісь там матраси шукали по заводу. В приміщенні було так стабільно 14 градусів, було холодно завжди. Вода була в баках великих, доволі великий запас, але вона була така смердюча, іржава. Були в нас автомобільні такі акумулятори, до яких під'єднали маленькі лампочки. От, то були такі маленьке світло в темряві. І в нас ще була керосинова лампа, от, доки керосин не закінчився. Військові питали, чи є їжа, що потрібно, ось, і намагалися щось роздобути. Зранку ми чай попили, там до обіду, условно. В обід ми їли завжди овсянку, а ввечері вже намагалися приготувати кашу з тушонкою, щоб якесь хоч м'ясо було. Щоб помитися, ми просили чоловіків нагріти нам воду на багатті. Вони приносили, і ми там в приміщенні невеликому, де якийсь був сток, от, ми там милися, було холодно, це було дуже швидко, вода була брудна, але хоч щось, хоч там раз в тиждень або в два, хоч якось помитися можна було. Десь тижні через два, коли ми були там, зранку мене будять і кажуть: Катя, твій чоловік приїхав. Я така: як чоловік? Де? Де? Вибігаю, не одяглася, нічого, бігу. Дивлюсь, якась фігура, така, точно мій, <laughs> точно мій. Я так зраділа, це ще він не знав, виявилося, що він не знав, де саме ми знаходимося, і він шукав. Ну, от. І дуже це випадково, що йому сказали, що ми там, і з того дня він намагався нас відвідувати, щось привозити, що нам необхідно, і там ту ж їжу знаходив. Бувало, що там раз в 3 дні прийде, бувало, 2 тижні нема. І то кожен раз він виходить, і я все чекаю, <laughs> жду, що буде.
Всі дні були однакові. Однакові, окрім тих, що коли приходили наші військові, тоді це якийсь у нас було вау, якісь новини було, з ким і про що поговорити.
Привіт, як ваші діла?
Давай, кулачок.
Привіт! Як діла? Як ваші діла, дівчатка? Що ви, нові корзинки делали, чимось займалися?
Нет, я корзинку
Да? Клас. А я бачу, ти ж тут плела, да, по-моєму, в прошлый раз? Клас. Це для украшений, да? Яка красота.
Більшість дітей якось спокійно, мені здається, переносили, особливо такі, які помолодше, не так вони, може, розуміє, і ми їх старалися не лякати, що це там щось таке страшне, прям не такі, ну, бахнуло, ок, і граємо далі, бігаємо. От. Ті, хто постарше, ну от Марко мій, такий він, я бачила, що йому страшно, і він приходив, завжди мене обіймав, казав: мамо, все буде добре, все буде добре. Я йому, так, так, все буде добре, ми обіймалися, все закінчувалося, і він йшов далі грати.
Играемся игрушками, нам тут приносят телефоны, да.
Ага.
Ну вот, делаем всякие постройки, вот, придумываем что-то.
Кожен день, кожен день одне і те ж саме, одне, просинаєшся, буває, настрою нема, думаєш, все, ми тут назавжди, ми тут помремо, це наш кінець, там. Бум. Наступного дня прокинувся, так, все буде добре, ми переможемо, ми звідси вийдемо, все, тримаємось. І от он таке от перепадами. В цілому, ось так, якщо оглядуватися назад, то наш бункер все витримав, все було добре, але коли ти там сидиш і все це чуєш, думаєш, а що зараз сюди впаде, наскільки важке, чи воно проб'є, чи не проб'є. А вже ж ми знали, що летить, а вже ж гради, вони так якось працювали квадратами. Ти чуєш, що там бам-бам-бам-бам-бам. Потім наступний квадрат. Бам-бам-бам. Це гради. Угу. Добре, гради – це невеликі такі осадки, ми називали. От, і якщо звук такий, то це ракета летить. Літак ні з чим ти не спутаєш, тому що він дуже гуде, дуже сильно це чутно. Це, як він запускає ракети, це, мабуть, теж таке найстрашніше було.
А, ще міномет, танки, знаємо, як звучать. Ну, міномет такий, він робить пум, <laughs> а танк звук такий ву-пум. Був один день, і ми такі сиділи, думали, що відбувається, що може вже все, може все закінчилось, може ми вже перемогли, але чомусь ніхто не прийшов того дня. Якщо б перемогли, вже б прийшли і сказали «Ура!», Але нічого не було. А наступного дня був такий страшний обстріл міста, і тоді всі військові перебралися вже до заводу, і це була така тиша перед бурею. Я вела щоденник, кожен день записувала, що відбувається, свої якісь думки. На жаль, щоденник мені довелось спалити, тому що коли ми дізналися, що будемо їхати через всі ці російські блокпости, і що нас будуть скоріш за все оглядати наші речі, я зрозуміла, що там багато інформації, якою я не хочу з ними ділитися. В мене з собою великий жорсткий диск, на ньому все наше життя, фотографії, відео, і його мені вдалося вивезти, але альбоми з дитячими фотками, ще моїми, чи фотографіями ще моєї мами, бабусі, то все залишилося, всі ті альбоми. Того дня, як сказали, що будуть вивозити, ми вже такі на чемоданах сиділи, кожен день чекали, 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 все не приходили, не приходили. Ось потім, це було 1 травня, зранку до нас постукали і сказали, все, сьогодні вже точно, чекайте. Ось, і десь о першій приїхав автобус і нас забрав. Ну, це як телепортація така. Ти зайшов, ще сніг був, а виходиш, там вже все зелене, квіточки, щось. Мені здається, я ще досі не зрозуміла, <laughs> де я знаходжусь і що навколо мене.
відбувається. Ти просто, ну, така їхала і все. І думаю, ну, все добре, все буде добре, все буде добре. І нічого такого прям не було вау, якоїсь такої нарешті. Я просто була там. Заводили всіх по черзі до палатки. Ось там всі речі вони перебирали, все перевіряли, доставали, там всі бутилочки дивилися. Вони забрали мій телефон, документи, щось там його підключали до комп'ютера, щось встановлювали, перевіряли всі там фотографії, переписки, якщо вони були. От, якщо знаходили якісь зв'язки з військовими чи там поліцією, там вже питання йшли, і вже така пресінг іменно конкретний. От, також перевіряли там татуювання і все таке, доводилось роздягатися. От, потім ми йшли до наступної палатки, там було багато столиків, і за кожним столиком ми розповідали одне і те ж, де ми жили, наші там документи, все, все, все питали раз за разом, раз за разом ми це розповідали, знімали відбитки пальців, долоні, там прям все так серйозно, і фотографували нас. Потім питали, куди ми поїдемо, які в нас плани. От, а чого не хочете до Маріуполя назад? А от ви знаєте, що в Запоріжжі там зараз бої йдуть, там війна, от куди ви поїдете, вас там ніхто не чекає. Їдьте до Маріуполя, там зараз добре, там все відновлюється, <laughs> там буде класно вам, так, так. Там, чи дайте номер вашого родича, ми будемо його шукати для вас. Кажу, не треба, не треба мені нікого шукати, я все, поїхала до України. От. І, ну, так, години дві я проходила цю фільтрацію. Для кого це було довше, годин 5. Вони не знайшли у мене нічого. От, я все сховала, все, що у мене було, от, і нічого вони, зв'язку ніякого не виявили. Тому для мене це було ще так лайтово. От, у тих, у кого знайшли, там вже був такий конкретний пресінг, і там і погрожували, і писали з мобільних телефонів, починали там і в Інстаграм військовим писати, і в Телеграмі, і телефонувати намагалися. Ось, погрожували і називали дуже такими, це сказати, І підстілками азовськими. І, ну, дуже це було неприємно, і тримали і з маленькими дітьми. От, і казали, біжіть далі, біжіть в Польщу, тому що ми вас наздоженемо, і що тоді буде страшне, коротше, буде. З фільтрації ми поїхали наступного дня, це було 2 травня. Ой, їхали ми дуже довго, і поки ми доїхали до Бердянську, в об'їзд якось майже до Донецька, потім назад ми їхали. От, ми доїхали, це вже була майже 10 година вечора. От, і ми залишилися там у школі десь ночувати. Ну, нам дали якісь там матраси, якісь дитячі ці одіяла. От, ми там переночували, навіть помили у раковині голову, <laughs> тому що ми ж їдемо в Україну, в город, маємо бути гарні. <laughs> Так, ну от. І наступного дня ми вже поїхали на Запоріжжя і доїхали десь о 5 вечора ми були там. Тобто ось цей путь, який завжди був 5 годин з Маріуполя до Запоріжжя, ми їхали 3 дні. Ми були шоковані, що нас зустріло дуже-дуже багато людей. Ми думали, що якісь волонтери зустрінуть, ніхто з нами там розмовляти не буде особливо. Ми домовлялися, що ми будемо намагатися розповісти про те, що там було у цьому бункері, в яких умовах наші військові знаходяться, в якому стані наше місто зараз. Ми говорили, що треба донести до миру, що там таке, що це страшне. Ми думали, ніхто не знає. От. І ми приїхали, ми бачимо, скільки людей, і всі там нас зустрічають, і такі, ми такі, невже всі знають, і невже воно відбувається, а всі просто дивляться, і що, це такий якийсь шок просто. От. Ну, зустріли нас, мабуть, дуже добре, і там і годували, і всі намагалися завжди нагодувати. Годували і давали їжу, їжу. Я кажу, я не можу стільки з'їсти, будь ласка, не кладіть, заберіть. Ні, їжте, їжте, їжте. Ось, і все давали, і потім нас повезли до шелтеру. Там дуже, дуже такі гарні дівчата працюють, нас одягли, все дали там, і помитися, і їжу, і там і все питали, як ми, там і психолог за нас там переживав.
От. Ну, <laughs> дуже класно. Що нам казали, що нас ніхто не чекає, це все брехня. Нас чекали і дуже це якийсь другий світ зовсім відрізняється від того, який був 2 місяці назад, і те, що зараз люди, вони змінилися, це зовсім інша Україна, мені здається. Зараз я знаходжусь в місті Дніпро. Ми прибули до Дніпра 5 травня. Мені подобається, тут багато парків, гарна природа, багато людей з тваринами. Діти як діти, здається, все добре, але інколи якийсь гучний звук чи сирена, то вони лякаються і завжди, що змінилося в них, то вони завжди, завжди до мене бігуть. Намагаються обійняти, якось прижатися, сховатися за мною. Останнє, що він мені писав, це було майже тиждень тому. Він був ще на заводі. От, почалося вже тоді, почали вивозити воєнних, військових. Він сказав, що всіх будуть вивозити по черзі, ось, що не буде зв'язку в найближчий час, щоб я не хвилювалася. От, він сказав буквально, що це буде полон. От, і як воно <laughs> сказав, в житті треба спробувати все. От, сміявся, як завжди, такий у гуморі. Взагалі хлопці казали, що якщо то полон, то це не полон, це смерть. Вони не розглядали таке. Вони думали, ми підемо на прорив, там якось нехай ми загинемо всі, але це буде бой, не полон. І те, що відбувається зараз, я навіть не можу уявити, що вони відчувають, здаваясь у полон. І я вірю, що за ними там приглядають і нічого їм не зроблять. Це складно, та вже ж, коли не довіряєш тій другій стороні. Але що нам залишається зараз, коли нічого вдіяти не можеш.
Коли Маріуполь буде наш, а вже ж ми поїдемо до Маріуполя. А вже ж ми повинні там вкласти своє щось для його відновлення. Ми бачили, коли виїжджали невелику ділянку, то восточний наш. От, там було страшне, такі коробки обуглені, чорні. В деяких домах просто не було зсередини, ну, тобто ось під'їзд, ось під'їзд, а всередині мав бути цей проліт, дев'ятиповерховка, а його нема, просто діра зіяє, я не вірила своїм очам, чи просто нема частини, чи все згорівше. І не було такого, що будинок якийсь цілий стояв, там все треба зносити і заново робити. Найцінніше, що в нас є, це наше життя. Життя наше, наших дітей, це переважує все. От. Ніякі там, не знаю, <laughs> за що всі чіпляються, там якісь квартири, маєтки чи щось там, комп'ютери. Ну, це такі дрібниці, майже нічого не важить. От. І якось до цього я там бувало сумно вдома, там не знаю, чим зайнятися, якась хандра, там ходжу, така, думаю, Боже, я буду радуватися кожному дню, що я просто жива, сонечко мені світить, це все, що мені потрібно.